Машини ми постійно в бойовій готовності. Свободне время підготовили. Якщо щось не вистачає, після виїзду ми знаємо, що у нас щось закінчилось, допустим, приїхали, в нас є склад свій з медикаментами і поповняємо, щоб все було. Ще плюс у нас свої бойові рюкзаки. Якщо до скорої його ніяк дотягнути, треба допомогу оказати там швидше. Беремо рюкзак, йдемо. До війни я працювала на травмпункті 14 років. І коли почалося повномасштабне вторгнення, я приймала на роботі, в мене було масове поступлення, багато поранених було солдатів. І я вирішила, що я йду на війну, тому що мені там треба. І от я там треба. Ну, я сутки одіжурила і пішла в воєнкомат. Ну, 18 березня я прийшла. Були всі в шокі. Чоловік мене взагалі, він думав, що я шучу. Ну, я взагалі хотіла піти ще в 14-му году в армію. І це піду, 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 то мені там потрібно кожен день, а я на сутках, ну, сутки двоє працювала, мені кожен день не підходило. Я кажу, як вас буде ну, на сутки, я до вас прийду. Потім же то кажу, я хочу піти в воєнкомат. Він каже, та я відвести. Кажу, відвези. Я ж пішла ж комісію пройшла, приходжу, кажу, я вже в армії. Різниця є. Ну, тут трошки медицина друга. От я коли приїхала на курси, мене відправили, я їм розказую, ні, то так должно бути. Вони, ні, так не должно бути. Я кажу, ну як це? Я розумію, треба кровотечу остановити, потім же ж треба обезболити, йому ж болить. Він нам ні, кровотечу так, обезболить, це саме крайній випадок, тому що і, ну, для мене це було дико. Всі стандартні магазини, тут взагалі для гранати, ну, у нас тут турнікети, ножиці, це зброс пустих магазинів.
Яких магазинів? Ну, типу, які під автомат?
З-під автомат, да, там, де патрони.
А на що він?
Ну, як, в нас же ж автомати є. Вдруг на нас нападуть, ми ж повинні відстрілюватися. Я собі еле пістолет випросила, кажу, я не буду тягати автомат, в мене рюкзак, я ж була бойовим медиком спочатку. У мене рюкзак, ну він кілограм 15 важить, бронік 11 кілограм, ще й автомат. Я кажу, я не буду, ну я його чесно потеряю. Кажу, він мені не нужен. Говорю, я буду лучше спасати поранених, чим оцей автомат. Ну, а хлопці ж носять.
Я пам'ятаю першого свого 300-го. Я пам'ятаю, що в нього все було. Сижу, мене так трусило, я, звісно, вообще все допомогу надали, його відвезли в шпиталь, потім сижу, а мене так трусе, переживаю, приходжу на чмеду, кажу: "Іванич, ну в нього ж там, по суті, нічого не було, відкриті переломи, ну я ж таке на роботі кожен день бачу, чого мене так тіліпало, я не можу поняти".
Одна з основних задач, так, це довести пораненого хворого якнайшвидше до місця призначення. Друге завдання, так, якщо врачі, які зі мною, так, це фельдшер, санінструктор, вони зайняті. Я маю надати першу медичну допомогу з 5 травня минулого року. Я тут. Ну, був на одному напрямку, зараз тут. Я починав не з медиків, я починав з РВП, це рота вогневої підтримки, так. Вже за декілька місяців я отримав травму, так, бойову, і, на жаль, не міг далі виконувати свої прямі обов'язки. І трапив случай, і я вже тут. У мене Рено – це повноцінна скора допомога, обладнана, ну, майже по останньому слову техніки. В нашій скорі майже є все.
Звідки воно у вас?
Це допомога з Франції. З нашого автопарку це є найкомфортніший. Ну і навіть, я скажу, це найнадійніший автомобіль, який зараз у нас є. Тобто ми дуже багато зусиль вклали в свою бригаду, щоб ця автівка виконувала свої обов'язки. Таймінг завжди виставляє фельдшер. Так, якщо це важкий, ну, на жаль, зараз у нас це від 30 до 40 хвилин. Тому що найближчий ЛСБ – це десь від 30 до 50 кілометрів від зони зіткнення. Так.
З 24 лютого 2022 року я мав, да, контракт резерва ТРО. Вже, скажімо так, 4 роки. У нас був такий костяк батальйона, певна кількість людей, яка збиралась, навчалась тактиці, роботі підрозділів. Відповідно, я навчав тактичній медицині. І потім під час, вже 24 лютого, коли ми отримали сигнал, то збір батальйону для бойової роботи. Зібрався костяк батальйону, який почав вже обростати добровольцями там буквально за декілька днів, і потім вже батальйон у складі бригади приймав участь в бойових діях з квітня 22-го року.
В цивільному житті який профіль був?
Лікар-терапевт вищої категорії. Я сам сертифікований інструктор по тактичній медицині, тому якраз не тільки сам працюю, але і навчаю інших, передаю ці знання для того, щоб хлопці могли якісно, кваліфіковано надати допомогу на полі бою своїм побратимам. Це якраз той момент надання допомоги першу там годину, умовно, після поранення. І це відбувається на бойових позиціях підрозділів, і, відповідно, хто буде надавати допомогу? Той боєць, який знаходиться поруч. Такий приклад, коли осколками боєць був поранений, починаючи від шиї і закінчуючи нижніми кінцівками. Все, що не було захищено бронежилетом і каскою, ну, там кількість поранень була більше десятка. Таких дуже важких осколкових поранень, не зважаючи <clears throat> на всю важкість ситуації, та допомога, яку надали на всіх етапах, вона дозволила зберегти життя військовослужбовців. Зараз він вже потрошку одужує.
Ви знаєте, за рік з гаком участі наших підрозділів в бойових діях, от у нас зараз сформувалась така когорта медиків, да, які вже фахівці. Це люди, які пройшли вже, як казала, да, Крим і Рим, які вже пройшли досить чимало бойових дій, чимало евакуацій і психологічно, ну, в тому числі, коли хлопці починають плакати, коли вивозять їх загиблого побратима, таке теж буває. Це війна.
Як справлятись з цим на війні?
Ну, я зараз скажу особисто за себе. Я працюю з психологом, ну, ми повернемось, да, нашими ПТСРами справжніми. От. Далі я бачу, що я буду якраз допомагати своїм. Допомагати хлопцям повертатись до цивільного життя, тому що це насправді дуже важко.
Скоро буде перемога, все буде добре.
Скоро?
Скоро. <laughs> Мені скоро день народження, ювілей, так що я вже кафе заказала, так що буде перемога.